Walking on the street, двадцять три нуль три, двадцять тринадцять. Отак. Мені сказали пароль запам'ятати. Я його запам'ятав, але тут такі, ну, дуже щільні стіни, нічого не ловить, Wi-Fi не ловить, у мене нема цього три джі там і всі діла. А, коротше, такі справи. Вулиця Вірменська, заклад називається «Хліб та вино». Дуже просто. Вина тут дешеві, раніше були італійські, а зараз українські, але я, чесно, навіть не від-, не відрізнив з минулого року. Я дуже тут люблю сидіти. Абсолютно круто. Єдине, що підходять іноді з вулиці цигани. А доводиться там якось зжимати молотбанку, щоб не втрачати концентрацію. А в цілому це одне з найкращих таких терасних місць, дуже класно всередині. Хліб та вино на вулиці Вірменській. Walking on the street.